Попередньо угроза ще існує, а в першу чергу я просив би дотримати спокою, прибирайте скло, фіксуйте, не панікуйте. Комісії будуть працювати, є балансоутримувачі, і в залежності від того, чий будинок, чи О С Б Б, чи ЖК обслуговує, будуть підходити в робочому порядку, далі вже проводити обстеження. Ми зараз працюємо над тим, щоб закумулювати необхідні матеріали. В першу чергу це будемо надавати пленку для того, щоб забезпечити вкритий контур. І в подальшому вже по мірі аналізу будемо виконувати додаткові роботи. Наразі ми обстежуємо всі об'єкти, які є на території міста нашого. Школи сьогодні не працюють, садочки сьогодні не працюють. Ну, для дітей канікулярний період, для, для садочка ми до кінця дня проаналізуємо, яка ситуація в закладах, і відповідно будемо інформувати. Через дві-три години я буду інформувати. Зараз ми чекаємо голову ще обласної адміністрації і скоригуємо дії, але наразі працюємо над усуненням пошкоджень.